Ніч з 3 на 4 липня характеризується підвищення активності банформувань. Збільшилась інтенсивність обстрілів позицій сил АТО. Шість разів вівся обстріл з БМ-21 град танкового озброєння позицій десантників в районі населеного пункту Новоанів. Також шість разів з мінометів та з БМ-21 град обстрілювали аеродром Луганськ. В третій годині ночі спостерігався політ безпілотно-літаючого апарату. 22.30-23.30. Обстріл з БМ-21 град блокпосту в районі населеного пункту Нижня Таловка. 050, час 24, обстріл з БМ-21 град позиції піхотинців в районі населеного пункту Волнухіна. Час 50 до 2 години ночі. Мінометний обстріл позиції піхотинців в районі населеного пункту Нижній Мінчино. 16.40, 1650, артилерійський обстріл блокпосту в районі перехрестя доріг поряд з населеним пунктом Кам'янка. 16.40-17.00. Мінометний обстріл блокпосту в районі населеного пункту Новий Світ. Триває артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, в 21-й годині артилерійський обстріл десантників в районі населеного пункту червоно 2030 20.30-21.00 Мінометний обстріл позиції українських військ в районі населеного пункту Зеленопілля. 13 новеньких автомобілів вантажівок ГАЗ та мікроавтобусів ОАЗ для бійців на сході України. Автотранспорт, який закупили меценати з Київської міської ради, надійде до 12-го батальйону територіальної оборони та добровольчих підрозділів Айдар і Шахтарськ. Кожна машина має посилену підвізку та двигун, здатна долати шлях навіть за умов суцільного бездоріжжя. Держава 100% не може забезпечити потреби армії з об'єктивних причин. Київська міська рада теж має е, бюджетний дефіцит. Тому особисто депутати від фракції Удар солідарність забезпечені люди, які мають підприємства, усвідомлюючи свою відповідальність, передають е, нову е, техніку безпосередньо батальйонам, які приймають участь і фактично воюють за нас. Три з тринадцяти автівок спрямували на Донбас у п'ятницю. Решту доправлять у зону АТО не пізніше вівторка. Ви бачите, що будуть засовуватись для перевезення і людей, і майна, і боєприпасів. Зазначені машини, які під вигляд санітарних машин, які в Збройних силах використовуються, можна використати як для техніки всюди прохідної на блокпосту, так і для перевезення поранених, перевезення людей необхідної кількості в зазначені райони. Тут вже все залежить від командира, які вимоги, які потреби є. У планах народних обранців меценатів закупити для батальйонів територіальної оборони польову форму, засоби захисту та спальні мішки. Ми не хочемо, щоб це було те, що відбувається там. Ми не хочемо, щоб це відбувалося здесь. Ми не хочемо, щоб це відбувалося в Харкові. Ми не хочемо, щоб це відбувалося в Житомирі, по всій Україні. Мирного неба всім над головою. Так що слава Україні. Віра! Літаки з Криму боронитимуть простір над Україною. Напередодні дня вітчизняних повітряних сил у небо піднявся бойовий винищувач Міг 29 Севастопольської бригади тактичної авіації. Ще в червні він був вивезений з кримського Бальбеку. Українські війська залишили Крим на початку весни. Згодом з півострова почали вивозити й бойову техніку, серед якої були і літаки бригади тактичної авіації, дислокованої поблизу Севастополя. Винищувачі розбирали, вантажили на автомобілі та доправляли на мете. Украину. Очень долго выходили мы с Крыма, то есть вывозили технику. Очень долго, потому что как бы на стороне Российской Федерации ставили палки у колеса, потому все и так до конца мы и не вывели все. Незважаючи на обіцянки, окупанти віддали лише бойові машини, які не піднімалися в небо. Натомість 12 справних літаків міг 29 міг Міг-29УБ та Л 39 так і залишилося на Кримському аеродромі. Не дозволили північні сусіди вивести і значну частину блоків та агрегатів до тих літаків, які спрямували в Україну. Залишилося на півострові і багато наземного обладнання, необхідного для повноцінного забезпечення польотів. В Крыму, когда вывозили технику, было очень непривычно смотреть даже по сторонам, потому что нам выделили отдельный уголочек, где мы стаскивали нам самолеты, которые мы разбирали. А на нас смотрели наши же товарищи, которые остались в Крыму. Вже на материковій Україні літаки наново збирали та ремонтували. Працювали цілодобово у кілька змін, крім спеціалістів Севастопольської бригади до відновлювальних робіт долучилися й військові інженери, техніки і механіки з Василькова, Івано-Франківська та Озерного. Працівники львівського авіаремонтного заводу оглядали кілі винищувачів, контролювали складання літаків та надали значну кількість необхідних витратних матеріалів. І все це безкоштовно. На даний момент відновили. Два літаки, один із них бойовий, другий вічбово бойовий так називайма спарка. Завдяки злагодженій роботі усіх хто долучився до процесу відновлення. Сьогодні на стоянці вже не каркаси літаків, а винищувачі, котрі зовсім скоро злетять у небо України. Майбутніх десантників в Одеській військовій академії відтепер готують за новою програмою. Посилена увага до фізичної підготовки на заняття юнаки здебільшого приходять у повній екіпіровці на кожному 16 кілограмів броні в руках автомат через складну ситуацію в країні до тренування курсантів. Вимоги суворіші, але майбутніх офіцерів це не лякає. Хочу підтримати всіх тих своїх побратимів, які зараз виконують бойове в зоні АТО. І хочу їм сказати, що через декілька років я та інші курсанти теж будуть офіцерами високобійних санкцій військ, які будуть керувати особовим складом, які будуть виконувати завдання, які їм поставила, поставила батьківщина. На цьому майданчику усі перешкоди курсанти долають майже в бойових умовах, вражають мішені у русі та штурмують фасади будівель. Поглиблено вивчають також елементи рукопашного бою. Відтепер хлопці тренуються у залах по 3-4 години на день. Готуємо в першу чергу психологічно військовослужбовці для того, щоб вони могли зберегти життя своє і своїх підлеглих. Це перше завдання, і друге вистояти, не загинути щастю за Україну, а перемогти. Виконувати інші фізичні вправи юнаки теж мають в бронежилетах із автоматами. Викладачі кажуть, саме так можна виховати у воїнів витримку та силу духу. Ми отошли від совєтської системи, Отошли от від советской системы немного. Поэтому модернизируем данное упражнение. Для того щоб десантник был в бойових условиях, выносливый, не так, как сейчас передают посредством массовой информации. Военнослужащий не может пробежать 100 метров, не может пронести тяжелый вес. Здесь каждый из них, каждый из этих ребят Адготовлен постій на 95 который сможет взять пулемет, даже не говоря автомат, ящик боєприпаси і выполнить поставленную задачу. Така програма підготовки дозволяє до автоматизму відшліфувати навички. Тож майбутні десантники почуватимуться впевнено, коли доведеться воювати по-справжньому. Освітяни Харківщини придбали для військових у зоні АТО медичні препарати. Шкільні викладачі та вихователі дитсадків регіону протягом липня зібрали понад 50 тисяч гривень і подарували військовим лікарям військово-медичного клінічного центру північного регіону необхідні медпрепарати для лікування поранених бійців. Ми вирішили купити гемостоп. Це те, що сьогодні за рекомендацією головного лікаря керівництва цього шпиталя. Це те, що потребує сьогодні першочергове. Ці гемостопи ми сьогодні привезли і хочемо їх передати для лікування наших військовослужбовців, наших героїв-хлопців, які дійсно на сьогоднішній день захищають нашу державу. Ці медикаменти насамперед потрібні на полі бою, адже у разі важкого поранення швидко зупинять кровотечу. А під час лікування пришвидшать одужання. Поранених дуже багато. От і на полі бою якраз цей препарат конче не потрібно, тому дуже добре, що знаходяться такі небайдужі не люди, котрі допомагають і Збройним силам України, і військовій медицині надані таких от необхідних препаратів. Медиків і пацієнтів ВМКЦ МКЦ педагоги Харківщини відвідують не вперше у травні та на початку липня вони привозили для поранених військовослужбовців малюнки, плакати та листи від дітей.